На миргородських очисних спорудах триває активна фаза підготовчих і пусконалагоджувальних робіт. У межах масштабної реконструкції фахівці виконують комплекс технічних завдань, спрямованих на запуск нової комбінованої установки та підвищення ефективності всієї системи водовідведення. Зокрема, встановлено опалювальні прилади в твердопаливній котельні. Це забезпечить стабільну роботу обладнання в холодний період. Триває виготовлення аварійного скидання з установки, що дозволить швидко реагувати на позаштатні ситуації та гарантуватиме безпеку системи.
На сьогоднішній день технічно всі моменти вже виконані, роботи технічно завершені. Останнє все, що залишилося, сьогодні буде встановлений аварійний скид на ці комбіновану установку. Також завершена робота по котельні, завершуються роботи по диспетчерської. Залишився декілька етапів. Перший етап – це зараз виробники спільно з нашими фахівцями роблять автоматизацію, наладку комп'ютерну програми.
Проведено ревізію запірної арматури на вторинних відстійниках, перевірено стан засувок клапанів та герметичність стиків. Паралельно фахівці завершують монтаж металевих сходів, а операторська котельня вже набувають завершеного вигляду. Їх оздоблюють профнастилом для захисту від атмосферних впливів. Майже виконано монтаж поліетиленового трубопроводу діаметром 400 мм від каналізаційної насосної станції номер 4. Це ключовий елемент оновленої мережі водовідведення, який забезпечить стабільну подачу стоків на очисні споруди.
Завершуються роботи по перекладці напірного колектора з 4 КНС до очисних, там залишилося близько 100 метрів із кілометра. Ну, корективи, на жаль, вносяться відсутність електроенергії, погодні умови. Також завершуємо під'їзну дорогу, як ви бачите. Я думаю, що найближчими днями приймемо останні куби бетону, зальємо і, в принципі, можна буде. Сам жду, коли ми їх запустимо, подивитися на результат нашої роботи з людьми тяжкої, тривалої. Ну, думаю, що все у нас вийде.
Також у межах внутрішніх робіт проведена реставрація коридорів в аеротенках та вирізані вікна для подачі стоків. Триває налаштування роутерної системи управління, що забезпечуватиме дистанційний контроль технологічних процесів. Окрім того, підключено три двигуни установки та проведено їхнє випробування. Наразі система працює у ручному режимі, відпрацьовується фасування потоків і точність налаштувань.
То я думаю, на слідуючій неділі ми будемо робити запуск цієї установки і побачимо, як вона у нас працює, що вона робить. І зразу буде пробний запуск, ми подивимося результати аналізів, що у нас, що ми маємо на виході, те, що ми очікуємо, чи потрібно якісь вносити корективи, ще лабораторія підключиться тоді вже. І я думаю, після першого запуску, якщо все хорошо буде, то неділі дві все залежить від лабораторних показників, бактерій і тому подібному. Фахівці мені дадуть знати, коли ми зможемо вже повноцінно запустити.
Завдяки злагодженій роботі спеціалістів реконструкція очисних споруд Миргорода поступово виходить на фінальний етап. Нове обладнання дозволить суттєво знизити енергоспоживання, покращити якість очищення стічних вод та забезпечити екологічну безпеку регіону.